Привіт, це канал Vik&CA, і сьогодні я хотіла би допомогти вам і розказати про те, як відкривати PDF-документи, які ви загружаєте з сайту canada.ca, тому що я бачила, кілька людей питало у мене про це в коментарях до моїх інших відео про Канаду, і тому я вирішила вам записати відео-гайд, так як я по професії системний адміністратор, і це часто я таке подібне роблю на роботі в плані того, що я допомагаю людям з файлами, які вони не можуть відкрити там, і так далі. Наприклад, тому сьогодні ми будемо, наприклад, шукати форму, я для прикладу візьму форму IMM 5256, і, наприклад, ми її шукаємо. Давай, це форма для Applying for a Visitor Visa, наприклад. Це може бути будь-яка інша PDF-форма, якою ви користуєтеся. Це просто для прикладу я вибрала саме цю. Отже, ми зараз зайдемо за цим посиланням і подивимося, які тут є PDF-документи, які треба заповнити. І, наприклад, скажімо, ви хочете собі скачати такий файл, ви на нього клацаєте. Це може бути у вас в кабінеті, і ви бачите: "Oops, please wait, if this message is not eventually replaced by the proper contents of the document, your PDF viewer may not be able to display this type of document." Тобто, що нам говорить це notification? Воно говорить про те, що ваш PDF viewer, переглядач, не може відобразити цей тип документу. Ви можете upgrade, тобто як покращити, ну, тобто встановити новішу версію, найпізнішу, найостаннішу версію Adobe Reader. І, тобто, якщо ви навіть його встановите, в цьому справа, це не буде працювати. Чому? Тому що насправді ця аплікація зараз відкрилася, як ви бачите, через браузер. Вона не відкрилася через Adobe Reader. Тому що ми робимо? Ми ось тут, наприклад, ну, це може бути у вас браузер, може інакше трошки виглядати. Я використовую Brave, в Chrome трошечки може інакше виглядати, але принцип той самий. Тобто, мені здається, і в Chrome ось тут є така стрілочка Download. І тому ми починаємо скачування. Ми скачуємо, зберігаємо цей файл, і, як ми бачимо його ось тут. Далі що нам треба зробити? Якщо ми клацнемо знову по цьому завантаженню, воно знову відкриє його в браузері. Тому що ми робимо? Ми нажимаємо ось тут, і у вас буде опція "Показати в папці". Натискаємо цю опцію.
І ось тут ми що робимо? Ми нажимаємо правою клавішею мишки, і у вас буде варіант відкрити, от ми бачимо значок Adobe, тобто Adobe Reader програми, яка в нас встановлена на комп'ютері, або ми можемо відкрити з і теж вибрати Adobe Acrobat DC. Тому ми вибираємо цю програму. Вибираємо цю програму, ну, давай відкривай. Це Windows 11. Та що ж таке?
A few moments later.
О, вибачте, дуже довго. І бачимо, ця форма відкривається. Абсолютно можна все заповнювати, все працює. Тобто, що зробила Канада? Вони не дають тобі, оскільки ця форма дуже комплексна, тут її треба заповнити, в кінці нажати Validate, тобто як підтвердити. І тоді тут з'явиться ось тут дата. Ну, бачите, зараз вона нам не дасть валідейтнути, тому що ми нічого не заповнили. Але в кінці ось тут от validated, ось тут з'явиться замість no буде yes. І там, здається, буде дата писати. Десь дата буде писати, коли було валідейтнуто. Ну, anyway. Це дуже комплексна форма, тому вона не може відкритися в браузері. Тому важливо відкривати її за допомогою саме Adobe Acrobat Reader. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Пишіть, коментуйте, якщо у вас є якісь питання, якщо ви хотіли би, щоб я подібне записала ще відео стосовно ще чогось. Пишіть, коментуйте. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. Слава Україні!